Майже 43 тисячі послуг надав Олександрійський ЦНАП за минулий 2023 рік та перерахував до місцевого бюджету 5,2 мільйона гривень. Найпопулярнішими були послуги щодо реєстрації місця проживання та видача витягів про проживання та склад сім'ї – 5,5 та майже 6,5 тисяч звернень відповідно. Серед популярних також послуга оформлення внутрішніх та закордонних паспортів. Які ще послуги користуються попитом, розповіла Світлана Яременко.
Одною з популярних послуг є надання соціальних послуг. Серед них є житлові субсидії, допомоги, надання компенсації мешканцям громади за розміщення внутрішньо переміщених осіб для покриття витрат на відповідно комунальні послуги та реєстрація внутрішньо переміщених осіб. По даному напрямку до нас звернулося 8788 громадян.
На жаль, мешканці Олександрійської громади майже не користуються онлайн-сервісами. Лише 1868 замовлень на отримання е-послуг надійшло за минулий рік.
Популяризація цих послуг почалася ще в минулому році. У нас є домовленість з мережею бібліотек нашого міста щодо навчання громадян, які бажають користуватися онлайн-послугами на базі бібліотек. У нас мережа бібліотек розгалужена, є в кожному мікрорайоні нашої громади, в селищах нашої громади. На нашому сайті розміщена інформація щодо можливості оформлення онлайн-звернення. Є навіть вкладка «Онлайн-звернення». Ну і держава також популяризує надання адміністративних послуг через портал «Дія», тому сайт Міністерства цифрової трансформації також дає можливість людям подати заявку через гід одержання державних послуг.
У 2023 році ЦНАП збільшив перелік послуг на 57%, тепер їх 474.
В квітні 2023 року ми перейшли на нову систему електронного запису на прийом до адміністратора. На порталі «Дія» є загальна державна електронна черга, на яку перейшов ЦНАП. Це дає можливість громадянам, перебуваючи в будь-якій точці нашої держави, користуватися однією платформою запису на прийом до адміністратора будь-якого ЦНАПу. В травні 2023 року ми впровадили послугу реєстрація транспортних засобів та видачі посвідчень водія. Послуга на даний час не є популярною, але впровадження її триває і надалі. В серпні 2023 року впровадили послугу «Є відновлення». Це реєстрація пошкодженого майна внутрішньо переміщених осіб.
Відповідно, те, яке залишилося на тимчасово окупованій території або на території, де ведуться військові дії, за отриманням компенсації на її відновлення. З вересня 2023 року ми почали надавати послуги з допомогою формування електронного архіву. Це дає можливість громадянам нашого міста звертатися до нас лише за наявності оригіналів документів без копій цих документів. В грудні 2023 року в ЦНАПі впроваджено послуги з реєстрації актів цивільного стану. Це 8 послуг, які ми хочемо в даному році розвивати і надавати. Ми отримали 3 доступи для адміністраторів ЦНАПу до користування реєстром актів цивільного стану і на даний час вже почали надавати дані послуги. Також в минулому році Центр надання адміністративних послуг прийняв участь у формуванні електронної бази по господарського обліку ведення на селищах, те, яке ведеться відповідно в паперовому виді. Зараз на даний час створено електронний модуль, який дасть можливість спростити систему ведення погосподарського обліку.
Олександрійський ЦНАП відібрали для участі у проєкті USAID «Демократичне врядування у Східній Україні» з метою покращення матеріального оснащення та навчання працівників.